Чеський стелаж Linde, одна секція окремо стояща, метр двадцять п'ять довжина полички, глибина кожної полички сорок п'ять сантиметрів, висота метр дев'яносто два. Ну, плюс регулюються знизу самі ніжки, тобто метр дев'яносто п'ять можна рахувати. шість поличок по сорок п'ять сантиметрів глибиною. Це достатньо таки велика виставка, широка виставка. Самі полички, відповідно, регулюються. Регулюються вони як по висоті, так і під нахил можна ставити. Стелаж пофарбований. Ось показуємо. Це фарба молоткова з ефектом молотка і з розводами. Це така конструкція самої фарби. У продажі стоїть як окремо стояща секція. Тобто ось саме така одна є. Ось це вона. Повний огляд покажу.